Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Мені особисто вирощувати огірки на шпалерах, підв'язках подобається більше, чим на стіл по ґрунту. Легкий доступ до плодів, обробки від хвороб та шкідників ефективніші. Гарна циркуляція повітря та зниження в відсотковому відношенні ризику захворювань мені імпонують більше. По правильному ґрунт для огірків потрібно підготувати з осени, внести компост, перегній. У мене не було ні часу, ні компосту, і я цього не зробила. Маю надію в цьому році виправити ситуацію. Вирощую партенокарпічні огірки – це види огірків, які здатні утворювати плоди без запилення, тобто самозапильні. В цьому році у мене вперше вийшло отримати перший збір урожаю, чітко як вказано на упаковці, на 39-ту добу. Зняла перші огірки 21 червня, які посіяла на розсаду в травні, посадила в ґрунт 30 травня, коли ґрунт прогрівся до 17 градусів. Сію огірки на розсаду поступово, в 4 етапи, посіяла 3 насіння, через 10 днів ще 6 штук і так поступово. Останнє насіння посіяла 30 червня. Така схема подобається тим, що немає в один час напливу огірків відрами, коли не знаєш, куди їх дівати, та розтягує час плодоношення до перших заморозків восени. Огірки – це ліана, яка потребує постійного підживлення. Два рази вносила розведений, перебродивши гранульований курник з байкалом, один раз розведений розчин з попелу, який у мене стоїть з початку травня місяця. Зауважу, що всі добрива, підкормки, в незалежності органічні чи мінеральні добрива, потрібно вносити тільки в добре зволожений ґрунт. Один раз вносила по листу гумат калію згідно інструкції виробника. Огірки можуть страждати від попелиці, павутинного кліща, тріпсів та інших шкідників. У мене огірки підхватили, як по мені, дуже рано шкідника, тріпс або павутинний кліщ. Хоча під лупою дивилась, нікого не побачила. Зробила дві обробки з інтервалом 3 доби актофітом, це біопрепарат з терміном очікуванням 2 доби. Більше все ж таки схоже на тріпсів. Не робила бакову суміш та не додавала фунгіцид, тому що обробляла в денний час. Актофітом можна обробляти ще до заходу сонечка. Добавила тільки прилипач. Дуже важливо обробляти листя рослини зі всіх сторон, особливо нижню частину листа, не тільки зверху. Найпоширеніші хвороби огірків – борошниста роса, пероноспороз. Потрібно уникати перезволоження, забезпечувати гарну вентиляцію та робити профілактичні обробки біопрепаратами. У себе зробила дві профілактичні обробки на 5 липня біопрепаратами фітоспорін та триходермін. При посадці ґрунт теж проливала триходерміном. Зауважу, ці препарати використовувати потрібно або рано вранці, або поздно ввечері. І, як завжди, я посадила гірки трохи густо. От саджала і розуміла, але посадила. Я намагаюсь виправляти свої помилки, але ці загущення – це моя біда прям. І ще для гарного врожаю огірків потрібно їх збирати кожного дня, а в пікові дні і 2 рази на день, щоб ліана не витрачала сили задарма на вже дозрілий огірок. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!